Так а скільки я маю чекати? Ми так не домовлялися. Добре, ми станемо на облік в посольство, але коли ви знайдете їм сім'ю? Алло! Алло! Ти хоч би кросівки зняв.
Ліля!
Ви вже мали давно спати.
Приветик.
Кофту зніми. Ну ти ж не бомж спати в тому, в чому ходиш.
Та що бомж зразу?
Бомж.
Рот закрий.
Хто відкрив?
А що там?
А ти типа не читав. Що, польська не йде? Тепер я офіційно ваш опікун. В школу треба копію занести, а в четвер поїдемо в посольство, станемо на облік.
Три дні десь шлялась, опікун, блін.
Якщо ти думаєш, що мені це все подобається, то ти дуже помиляєшся.
Тоді я візьму мільйон тінтішок, підірву Москву, і ми поїдемо додому.
Спати лягай. Давайте, бо я вас завтра не розбужу.
Ліль, дивись.
Ого, ми у дитинстві теж таке робили.
Здрасте.
Зараз прийду, будемо робити уроки.
Твої?
Мої.
Jak postąpimy?
Ile?
osiemset złotych.
Kurde.
To była pensja pracowników. Teraz muszę wydać z własnej kieszeni.
No nie sądzę, że już wydali te pieniądze.
Muszę zadzwonić na policję. I ty jak opiekunka poniesiesz za to odpowiedzialność karną.
Один, другий, на вихід! Що це таке?
Що?
А ти подивись.
Так це Діма, там же видно.
То мені Стьопа сказав.
Нічого я не казав.
Kurde.
Хлопці, пропали гроші!
Так а від мене ти що хочеш?
A teraz posłuchaj mnie. Do rana pieniądze mają być na miejscu. A inaczej będziecie mieszkać na ulicy. Tylko dla ciebie to znoszę.
Значить так, ти зараз ідеш в кімнату, береш гроші в шафі, чи де вони в тебе там лежать, і приносиш їх Едиті з великими вибаченнями.
Діма брав, хай він і повертає.
Ви розумієте, що ми тут бомжами будемо? А що ще гірше, то вас польський дідом, а мене в тюрму.
Дідом?
Та кого ти слухаєш?
Чого ви не можете вести себе як нормальні діти?
Відвали. Бачиш, немає нічого. Істерічка.
Я візьму.
Іди сідай.
Давай.
Степан, ти сьогодні в школу сам малих поведеш.
М. Добре.
І треба занести в школу копію документів. Не забудь. Це що таке?
Ну, це мені друг дав.
Який друг Стьопа? Давай сюди.
Що ти розкомандувалась? Це моє. Задовбав.
Posłuchaj, Lili. A tak przy okazji, czy nie widziałaś butli?
Яке бутлі?
Plastikowe na wodę, które były w pilnicy. Nie mogę znaleźć.
Nie wiem. Пані Едито, хвильку.
Były inne banknoty. To twoje?
За tydzień oddam jeszcze stówę. Dziękuję.
Proszę.
Podające przyczyny nieobecności dziecka.
Przepraszam.
Dzieci pani nie chodzą do szkoły przez cztery dni. Musimy dzisiaj złożyć skargę do organu opiekuńczego.
Оля!
Przepraszam. Оля!
Ліля,
Олечка,
мені страшно.
що таке? Що сталося?
Там Діма.
Що, Діма?
Ліля, Ліля, ті- тільки не сварися, будь ласка.
Що таке? Що, що сталося? Що ви тут робите?
Плот.
Який плот? Нащо вам плот?
Наш плот.
Ми попливемо в Україну.
Хочеш з нами?
Хочу.